Вітаю! Мене звати Валентин Ємець, компанія Spectr Agro, ви на каналі InAgri. Сьогодні ми поговоримо про такі речі, як фільтр, фабрика, розчинник, насос, активатор і дізнаємось, до чого тут такі речі, як агрегатна стабільність ґрунту та вологоутримуюча здатність. Якщо вас зацікавило, то влаштовуйтесь зручніше, тому що сьогодні наше відео присвячено покривним культурам. Дуже актуальна тема на сьогоднішній день і, напевно, тільки ленивий не говорить про ці речі. Отже, ми також не лениві, як ви вже зрозуміли, і ми розберемо основні функції, які виконують покривні культури, дізнаємось, як вони вам можуть допомогти в досягненні ваших цілей в агровиробництві та який може бути взагалі економічний ефект і чи варто вам використовувати ці культури. Отже, поговоримо про першу функцію, яку ми вже згадали, це про функцію фільтра. Є такі елементи, наприклад, як нітратний азот або сірка, які не затримуються в ґрунті і здатні до промивання чи змивання, тобто легкої втрати. В першу чергу ці елементи втрачаються в наших умовах не стільки внаслідок промивання, як змивання з поверхні. Сюди також можна віднести такий елемент, як фосфор, який завжди знаходиться на тому горизонті, куди ми його внесли через свою дуже низьку мобільність в ґрунті. Саме тому ми і зробили відео про стратифікацію елементів живлення, яке можете подивитися за посиланням <laughs> згори ось тут. Для того, щоб вберегти нам ці елементи в ґрунті, цінні елементи, азот та фосфор, можна використовувати покривні культури, які можуть утримати і затримати, тобто фактично виконати функцію фільтра, затримуючого для цих елементів. Для цих, для цієї цілі найкращим чином підходять такі культури, як злакові. Злакові культури за рахунок потужної кореневої системи, суцільної майже кореневої системи на площі, здатні утримувати і акумулювати в собі як азот, так і фосфор. Наприклад, злакові можуть утримувати там від двадцяти до сімдесяти кілограмів азоту на гектар, який в подальшому буде доступний, доступний для послідуючої культури. Те саме стосується і фосфора. Кількості бувають, ну, залежать, звичайно, що якби від культури, від особливостей, від, від, від поля, але затримання, фільтрування цих культур ем, від стоків можливих – це те, що виконують покривні культури. Тобто перша – це функція фільтру. Далі функція фабрики. Ну, про цю функцію, напевно, ви вже всі знаєте. Є культури бобові, які здатні за рахунок утворення симбіозу з ризобією акумулювати азот в ґрунті і залишати певну невеличку частку, невеличку частку для наступної культури. Переважна більшість азоту, яка фіксується бобовими, використовується, власне, самою ризобією.
Але тим не менш, якась частина в ґрунті залишається для використання для подальшої культури. Тобто фактично ми говоримо про безкоштовний, безкоштовний азот. Наприклад, вика може акумулювати від сорока до сімдесяти кілограмів азоту на гектар, тому використання не тільки її, а й всіх інших культур, в тому числі бобових, це як, якби їх така яскраво виражена відмінність від інших, здатні акумулювати вам азот і створити, зробити його доступним для використання для інших культур. Всі культури без виключення можуть фіксувати азот, але ми знаємо про те, що ризобія е, найбільше його фіксує, тому що ми просто могли, змогли штучно вивести е, ці бактерії в лабораторних умовах і поставити їх на службу в нашому індустріальному виробництві. Але всі культури в більшій і меншій мірі можуть фіксувати азот. Далі функція розчинника. Дуже цінна функція, оскільки за допомогою саме цієї функції розчинення ми можемо збільшити концентрацію доступних елементів в ґрунті. Коли ми, наприклад, зробили фіксацію стану наявності хімічних елементів в ґрунті після агрохімічного обстеження, ми можемо дуже часто спостерігати збільшення концентрації певних елементів в ґрунті, тобто збільшення доступності, внаслідок використання таких покривних культур, які мають більш агресивні виділення кореневої системи, наприклад, ну, що схоже на цитрат, які можуть із недоступних сполук перетворювати, розчиняти їх і робити ці елементи більш доступними для рослини. Сюди, в першу чергу, можна віднести такі культури, як хрестоцвітні, можна віднести сюди гречку, тобто вони мають агресивніші виділення, тобто кисліші за виділення інших культур, і відтак можуть фактично, ну, можна сказати, мобілізують. На їхній фабриці швидше відбувається, так би мовити, це перетворення до кінця, перетворення продукту, готового для кінцевого споживача для вашої рослини. Тобто регулярне використання таких культур може збільшити ем, наявність в ґрунті доступних елементів живлення. Далі функція насосу. До функції насосу, що ми, що ми маємо на увазі, коли говоримо про функцію насосу? Це фактично підкачування з нижніх, з нижніх горизонтів деяких елементів живлення, наприклад, таких як калій, який і так горизонтально досить непогано рухається, сірку, яка ми вже згадували, вона здатна до, навіть, ну, і до промивання, підкачування їх, акумулювання в рослині і відтак після відмирання зробити їх доступними для послідуючих культур. До таких культур ми можемо віднести такі як, наприклад, ну, в першу чергу хрестоцвітні, так, і в ту ж саму гречку, які можуть виконувати цю функцію. Тобто вони підкачують з нижніх горизонтів нам елементи живлення і залишають їх в подальшому для використання для інших культур. Всі рослини, звичайно, коли ми, от ми зараз з вами згадали про чотири функції: фільтр, фабрика, про розчинник і насос. Всі ці функції, по суті, в більш, в більшій або в меншій мірі притаманні без виключення всім рослинам. Ми їх вирішили розділити в такий спосіб, тому що в нашій іноді досить бідній сівозміні можна виділити, скажімо, такі певні характеристики тієї чи іншої культури, які суттєво виділяються на фоні, наприклад, інших. І от всі оці чотири функції, тобто функції фільтру, фабрики, розчинника, насосу, вони, по суті, і є активаторами. Активаторами ґрунту, які за рахунок тієї чи іншої своєї особливості роботи в ґрунті просто збільшують нам біологічну активність ґрунту. Ми згадали на початку відео про такі речі, як структурування та вологозабезпеченість ґрунту, як все, як все це впливає на саме оці показники. Ми говоримо про, коли ми говоримо про покривні культури, то ми повинні розуміти, що, як правило, ці культури з'являються або активно починають працювати, вегетувати вже після того, як основна культура, яку ми збираємо, вона відмирає. Тобто вона залишається на полі, тобто залишається живий, працюючий корінь, активна вегетативна маса, яка і надалі продовжує помпувати нам, з, помпувати в ґрунт вуглець, закачувати. Це створює, в свою чергу, жив, живильне середовище для біології, і ця біологія робить нам оцю всю брудну справу для того, щоб збільшити нам все-таки кількість поживних речовин в ґрунті. Не можна говорити про використання покривних культур і не зачепити тему ризофагії. Одним із ключових фахівців, які розкрили цю тему досить детально, є Джеймс Вайт. По суті, він навіть не те, що розкрив цю тему, він наважився її озвучити масово, тобто видав цю інформацію на загал. Ризофагія була винайдена декілька років до нього, але він наважився це озвучити і довів це явище до, ну, фактично академічного розуміння, як це відбувається. Ризофагія – це поїдання рослинами живих організмів, бактерій, грибів і використання їх як носіїв елементів живлення. У нас на каналі є відео детальне про це, тому ви можете ознайомитися з ним, я залишаю посилання. І саме В цьому і полягає суть використання покривних культур. Весь ефект, який ви знайдете на своєму полі після використання покривних культур, він криється за ризофагією. Ем, тому що чи то ви будете використовувати хрестоцвітні, чи то ви будете використовувати злакові, чи то ви будете використовувати бобові або їхні суміші, це все так чи інакше призводить до збільшення популяції найпростіших бактерій, в тому числі на вашому ґрунті. І саме популяція бактерій, найпростіших в вашому ґрунті, і буде вам робити всі оці позитивні речі, про які ми вже згадали. І збільшення пористості ґрунту, і кращу доступність елементів живлення, і кращу фіксацію, і підкачування елементів живлення з нижніх горизонтів, і запобігання втратам, і здоров'я рослини. Це все роблять бактерії. Бактерії і гриби, ендофіти, найпростіші. Але вони не роблять це просто так. Недостатньо просто один раз сійнути, умовно кажучи, там пшеничину чи гречку і розраховувати на те, що буде вау-ефект. Ні. Бактерії завжди працюють в кворумі. Є праці Бонні Баслер, я залишу їх в описі, можете ознайомитися, власне, так само, як і праці Джеймса Вайта, разом з посиланням на відео, якщо хто не перейшов за посиланням. Ви можете детально ознайомитися з тим, як ця вся, умовно, історія працює. Це щось неймовірне. Бактерії спілкуються між собою. Про це ми не будемо зараз детально говорити, але бактерії спілкуються між собою і вони працюють тільки тоді, коли вони в кворумі. Тобто, чому я сказав, що недостатньо просто сійнути щось і вже відразу отримати ефект від запуску ґрунту? Ні, цього не відбувається. Вони повинні досягти певної концентрації в ґрунті, певні бактерії, вони повинні зрозуміти, що вони дійсно можуть на щось вплинути, що їхня кількість достатня для того, щоб забезпечити цю рослину не всім необхідним, і тоді тільки вони починають працювати. Ми іноді ці ефекти бачимо від використання біологічних препаратів, які вносимо на наш ґрунт, наприклад, ну, в рідкому вигляді. Але тільки подумайте над наступними речами. Цікавий факт, ну, точніше, якби констатація факту. Коли ми працюємо біологічними препаратами в рідкому вигляді, найчастіше ми можемо зустріти, наприклад, концентрацію в одному грамі препарату, який вносимо сто мільйонів або до одного мільярда колонієутворюючих одиниць в одному грамі препарату. Це пишеться прямо на каністрах, які ви, наприклад, ви купуєте. Але в одному, в одній насінинці льону, в одній малесенькій насінинці льону їх два мільярди. Уявіть собі, два мільярди. В насінині жита чи пшениці їх шість мільярдів штук. шість мільярдів. То уявіть собі, що відбувається з вашим ґрунтом, яку е, силу ви заносите в ґрунт, коли ви висіваєте, ну, для прикладу, там три з половиною — чотири з половиною мільйонів штучок пшеничин Яка неймовірна популяція біології заселяється в ваш ґрунт і починає на вас працювати. Це навіть не співставно з тим, що ми вносимо в рідкому вигляді якісь е, два літри там, чи два кілограми біологічного препарату. Просто не співставні речі. І саме тому, і, напевно, і вкорінилося в нашому, в нашому сприйнятті поняття сівозміни як одного з основних ключових факторів підвищення продуктивності нашого ґрунту. Тому, якщо коротко підвести підсумки, то що ми повинні зрозуміти про позитивні речі, про які позитивні речі ми повинні запам'ятати про використання при використанні покривних культур? Перше, що вони виконують функцію фільтра, вони утримують. Це, в першу чергу, злакові. Утримують елементи, які дуже легко втрачаються. Це злакові. Друге, це ем, фабрика. По суті, це фіксація азоту. Всі рослини це роблять, без виключення, як то кажуть, але деякі роблять це краще за інші, це бобові. Е, далі це розчинник. В першу чергу це хрестоцвітні, ну і гречка. Це ті, які можуть, мають агресивні виділення кореневої системи і додатково нам збільшують концентрацію недоступних елементів в ґрунті. І функція насосу, тобто це підкачування, це також переважно хрестоцвітні. Тобто можна виділити ще, якби зробити вужчий висновок із, точніше, більш концентрований висновок із даного відео, тобто це злакові, це фіксація всього, що є, ми не втрачаємо, бобові ми накопичуємо в першу чергу азоти. І третє, це хрестоцвітні, гречка, культури, які можуть збільшувати просто концентрацію всіх інших елементів, окрім, ну, наприклад, окрім азоту. Азот фіксують якби краще. Тобто три види покривних культур, три типи, які фактично забезпечують нам все, що необхідно для подальшої культури. Вони працюють за рахунок, тобто основний ефект досягається за рахунок чого? В першу чергу за рахунок ем, постійного покриву ем, і вегетації поля, тобто це накопичення вуглецю в ґрунт. Цей вуглець є джерелом живлення біології, бактерій, які зацікавлені в тому, щоб ваша рослинка якомога жила довше, тому що вони живляться, власне, за рахунок вуглецю, це і для побудови тіл, і для життя, для розмноження, це вуглець. Тому вони підтримують її всіляко, і відтак саме заради цього вони здобувають її всі ці поживні елементи і підносять на тарілочці для рослини, щоб вона якомога довше прожила. Наш ґрунт живе тільки тоді, коли на ньому працює рослина. Це дещо дисонує із нашим уявленням про здоровий нормальний ґрунт, коли він відпочиває, він відпочиває, коли він чорний, Коли на ньому немає бур'янів і нічого не росте. Насправді парадокс заключається в тому, що ґрунт живе і працює тільки тоді, коли на ньому щось росте. Він набирає сили, яку ви потім використаєте. І бактерії всі ці, які ми привносимо разом із насінням, це є ключ до всього цього. І вони працюють тільки в кворумі, тому в кворумі, коли більше, коли їх більшість, тому тільки системна робота із покривними культурами, системна робота з покривними культурами може призвести вас до якогось позитивного результату, а не хаотичне «сьогодні можу, завтра не можу». Звісно, ми розуміємо, що це впирається в те, як ви можете, як нам посіяти. Цього року я зміг посіяти, іншого не зміг, тобто вже системність втрачається. Тому в наступному відео ми поговоримо про способи, в який спосіб, про способи, вибачайте за тавтологію, про способи, в які можна буде реалізувати висів покривних культур, так, щоб отримати ефект. Ну і поговоримо про економіку, наскільки це все окуповується взагалі в практиці агровиробництва. Дякую, що додивились дане відео до кінця. Залишайтесь на каналі. Всім гарного вечора, мирного неба, далі більше.